Fallout, сезон 1, епізод 6, Пастка. У флешбеці кінозірка Купер Говард вітається до глядачів, рекламуючи сховище номер 4 компанії Vault-Tec. Розказує та показує побут та характеристики сховища. Заходить в одну з кімнат до сім'ї Хотернів, що саме обідають за столом. Касандра Хотерн каже, що вони та група ще з 80 волонтерів будуть жити та працювати у сховищі номер 4 впродовж наступних 5 років, випробовуючи, аби показати всьому світу, що незалежно від того, що їх чекає, Америка буде готова до всього. Після зйомки дубля Купер знайомиться з Батом Аскінсом. Обіймаючи дружину, Купер пропонує їй відпочити від роботи, посидіти десь біля басейну та випити. На що Барб говорить, що вдома на них чекає вечірка. Купер погоджується, адже кохає свою дружину і ладен заради неї на все. Вдома гості вітають Купера, захоплюючись його новою роллю у фільмі. Там він знову зустрічає Бада Аскінса. Вийшовши на подвір'я, він зустрічає свого друга Сібаса. Купер говорить йому, що через зйомки в рекламі він втратив роль в одному з фільмів. Далі вони випивають та розмовляють про майбутнє, котре їх чекає. Купера-мутанта в напіврозваленому супермаркеті знаходять чоловіки у формі шерифів, котрі кажуть, що представляють уряд. Один з чоловіків вирубає Говарда. У сховищі номер 4 Максимус та Люсі проходять обстеження, на деякий час лишаються в карантині, аби впевнитися, що вони не несуть жодної загрози для мешканців. Люсі знайомиться з Берді та каже, що їхні збирачі знайшли зброю Максимуса. Люсі каже Берді, що незважаючи на те, що їй дуже приємно знову опинитися в сховищі, їм все ж таки не слідує надовго затримуватися тут. Берді розповідає в свою чергу Люсі, що вона народилася в Шейді Сендс і що після того, як місто загинуло від ядерного вибуху, її та багато інших прихистили в сховищі номер 4. Пізніше Люсі та Максимус снідають за столом. В цей час до них підходить Берді та знайомить їх з однооким наглядачем-мутантом Бенджаміном. Бенджамін вітає їх та розповідає про правила поведінки в сховищі, одним з яких це заборона відвідувати 12-й поверх. Після того, як той пішов, Люсі помічає ще одного дивного чоловіка з додатковим носом на лобі. Поснідавши, Люсі та Максимус ідуть, сперечаючись по дорозі. В цей час повз них проходить жінка з очами, що дуже яскраво світяться блакитним. У флешбеці Купер з дружиною розмовляють, бовтаючись у басейні. Говард каже, що думає піти з шоу-бізнесу, аби купити ранчо, де Барб допомагала б йому. Дружина Купера, вийшовши з басейну, надягає на руку наручний пристрій, котрий носять усі мешканці сховища. Вона відповідає Куперу, що не хоче йти з компанії, що її робота гарантує їм місце у сховищі. У барі Купер зустрічається з Чарлі, котрий у розмові каже тому, що Vault-Tec – це зло, що ця компанія заробляє, продаючи місця у сховищах. В кінці розмови Чарлі дає Куперу візитівку та запрошує на зустріч, де той зможе дізнатися всю правду про Vault-Tec. За сніданком Купер знову сперечається з дружиною через незрозумілі йому правила проживання у сховищах Vault-Tec. У сховищі Бенджамін розповідає Люсі про те, що у них дуже багато мешканців з поверхні, і що це політика, котра була встановлена ще до нього.
Люсі запитує того про 12-й поверх і чому туди не можна, на що Бенджамін грубо її виганяє. Максимус, згадавши, що його броня залишилась без силового блоку, намагається дізнатись, звідки сховище отримує електроенергію. В одному з приміщень він знаходить ядерний блок та намагається його поцупити, але його ловить на гарячому Берді. Вона вручає Максимусу наручний пристрій та каже, що він може відпочити у своїй кімнаті, котру йому виділили. У кімнаті Максимус знаходить купу незвичних для нього речей. Заарештованого Говарда заводять в будівлю з надписом «Влада». На стіні він бачить своє зображення, підписане «Розшукується». Його всаджують за стіл з ватажком шерифів, котрий каже своїм поплічникам, що Купер був раніше найкращим мисливцем за наживою. Говард просить в того голку з ниткою, аби пришити собі палець, відкушений раніше Люсі. У розмові він розпитує про Молдевер. В якийсь момент шериф Трой наставляє зброю на Купера, але той розправляється з обома шерифами, застреливши обох. Далі Говард бачить зображення Молдевер на стіні і каже, що пам'ятає її зовсім не такою. У навчальному класі Люсі знаходить на дошці малюнок, котрий показує історію міста Шейді-Сендс від його заснування до загибелі від ядерного вибуху. Вона виходить з класу та бачить, як усі мешканці кудись йдуть та запрошують Люсі з собою. У приміщенні, де зібрались мешканці, вона бачить, як, знявши наручні пристрої, всі збираються довкола столу, на котрому горять свічки. Всі починають роздягатися, наспівуючи, Люсі здивовано озирається по сторонам. У цей час до центру виходить Берді та починає читати молитви вогняній матері, котрою виявляється Лі Молдевер, зображення якої Люсі бачить на розгорнутому плакаті. У флешбеці Купер їде до похоронного бюро, адреса котрого вказана на візитівці. Там Чарлі знайомить його з Лі Молдевер. Люсі повертається до Максимуса, котрий насолоджується новим для нього небаченим раніше життям. Вона наполягає на тому, що їм треба негайно піти, але Максимус хоче лишитися, тож Люсі вирішує сама пробратися на 12-й поверх, аби дізнатися правду. Там вона знаходить результати експериментів зі створення гібридів людей і стійких до радіації тварин. Бачить тіла, заморожені у саркофагах. На цьому її заскакує чоловік з подвійним носом, бачений Люсі раніше у столовій. Незважаючи на спроби втекти, її все ж таки скручують та ведуть до Берді.